Хто заплатить за биті вікна, зруйновані будинки чи понівечені підприємства і школи? Та чи вдасться повернути свої гроші українцям і бюджету країни? Безліч українців частково чи повністю втратили своє майно через війну. За останніми даними, кількість поданих в Дії заявок щодо пошкодженого житла вже досягла шаленої кількості.
Держи меня.
Зрозуміло, що після звільнення східних та південних областей країни їхня кількість ще зросте. Станом на квітень дві тисячі двадцять другого року таких заявок, наприклад, було сімдесят сім тисяч. Втім, враховуючи те, що подати заявку на відшкодування через Дію можна лише у тому випадку, коли мова йде фактично про стіни, вікна, двері, фундамент чи дах, реальна кількість постраждалих набагато вища, адже про відшкодування вкраденої техніки, зіпсованого ремонту чи витрат на здоров'я мова не йде. При цьому, якщо деяким вистачить придбати кілька предметів техніки, зробити невеликий ремонт чи замінити вікна, то багатьом іншим доведеться відбудовуватись фактично зі стану попелу на фундаменті. Хто за це заплатить? Та чи вдасться українцям повернути свої гроші? Що краще – чекати на репарації від держави-агресора чи скористатись можливістю отримання компенсації від держави, якщо проєкт відповідного закону нарешті буде прийнятий? Репарації – це відшкодування збитків країні, на яку був вчинений напад іншою країною. Звісно, відбувається таке відшкодування саме за рахунок країни-агресорки, і тільки у тому разі, якщо така країна отримала відсіч від тих, на кого вона напала, що раніше чи пізніше неминуче призводить до програшу у війні. А саме в такій ситуації є зараз Україна і Росія, котра мала намір захопити Україну за три дні і трішки помилилась.
А мы могли не начинать двадцать четвёртого февраля после того, что мы видели, происходит?
Ми усі віримо в остаточну перемогу України над ворогом, а також в неї вірять наші можновладці, котрі вже зараз думають, як би зробити краще людям і прискорити процес отримання відшкодування, щоби то було можливим ще до виплати репарацій. Власне, у тому є сенс, оскільки цей процес не такий швидкий.
Репарації зазвичай виплачуються згідно з мирним договором або міжнародними актами. І в ідеалі країна-агресор мала б сама розуміти, що у випадку програшу саме на неї буде покладено обов'язок по відновленню країни, на яку вона напала. Втім, на жаль, в поточних умовах розраховувати на адекватність нашого сусіда не доводиться.
Готовність боротися за право країни на компенсацію підтвердив і президент.
Вчить слово репарації та контрибуції.
Домогтися тих виплат у повному обсязі дійсно непросто. Саме тому в Україні зараз прикладають максимум зусиль для точної і своєчасної фіксації усіх наслідків російської агресії, що в майбутньому нам дуже допоможе, в разі якщо своє право на відшкодування збитків Україні доведеться відстоювати через міжнародні суди. Насправді платити вона матиме по суті усім, кому завдала збитків. Якщо пам'ятаєте, на початку війни нас заспокоювали, мовляв, удари наноситимуться лише по військовій інфраструктурі.
Врать надо заканчивать. Надо заканчивать врать.
Ну що ж, оскільки росіяни себе називають виключно чесними людьми, платити їм доведеться і за ту саму військову інфраструктуру, і за безумовно важливі стратегічні об'єкти, які вони знищили, починаючи від шкіл, заводів, фабрик, дитячих садочків, лікарень, приватних і багатоквартирних будинків. І навіть за той туалет на сільському городі, на який вони не пошкодували високоточну ракету вартістю двісті тисяч доларів.
Аналогів немає.
Сподіваємося, власникам цього екотуалету допоможуть зафіксувати то все належним чином. Ну а фактично, після перемоги України у війні Росія має відбудувати усю понівечену промисловість, відновити інфраструктуру в країні, виплатити матеріальні компенсації людям, які постраждали від російської агресії, компенсувати за свій рахунок втрачену вигоду. Як бачите, на репарації може претендувати не тільки держава, люди також. Але найцікавіший пункт тут саме останній, оскільки втрачена вигода після таких руйнувань може сягати космічних сум.
Втрачена вигода, простими словами, це те, що наші бізнеси, наше підприємство та наша держава не отримала із-за війни. Це той прибуток, який ми мали би отримати. Це стосується не тільки самого часу війни, а ще деякий час після неї, коли ми будемо все відновлювати, тому що нам потрібен час, щоб відновити будівлі, дорозі та іншу нашу інфраструктуру. Абсолютно логічно вимагати компенсувати нам ці кошти, тому що ми могли б це отримати. І щоб розрахувати їх, це не, не треба брати якихось суми з неба, тому що зараз все є у цифровому варіанті, є цифрові кошториси, і доказати, що саме ці кошти ми витратили або не отримали, дуже просто.
У Бучанському районі влада, наприклад, вже займається відбудовою за рахунок коштів міжнародних фондів і організацій. Також поступово за кошти меценатів будується нове житло для тих, чиє помешкання після бойових дій відновленню не підлягає. Перші п'ять будиночків у селі Дмитрівка поблизу Бучі вже майже добудували, і це не голі стіни, а абсолютно готове до життя помешкання.
Втім, ми всі розуміємо, що самотужки держава з усім не впорається, та й не всім потрібне саме нове житло. В той же час і чекати на репарації не всі мають змогу. Саме тому вже найближчим часом держава може прийняти проєкт закону про отримання компенсації за зруйноване житло, і перші виплати в такому разі можуть відбутися вже у дві тисячі двадцять третьому році. Але є і суттєвий мінус. Держава враховує лише ті збитки, що стосуються руйнації житла у цілому. Якщо вам доводилось заповнювати заявку на відшкодування в Дії, ви вже знаєте, що пошкоджений ремонт чи, наприклад, меблі, техніка в заявку не включаються. А наразі відомо про безліч випадків, коли навіть стіни вціліли, а все, що було всередині будинку, ні.
Передбачити, який саме варіант відшкодування буде вигіднішим для вас, наразі неможливо, оскільки достеменно невідомо, яка буде механіка підрахунку збитків, на яких умовах буде здійснюватися виплата репарацій та й на якій підставі, чи це буде певний укладений мирний договір, адже країна-агресор має розуміти, що так чи інакше на тих чи інших умовах все одно доведеться покривати збитки, заподіяні війною. Чи це буде рішення міжнародних інституцій або, наприклад, міжнародних судів. Звичайно, ми можемо прогнозувати, що виплати з репарацій можуть бути більшими, аніж компенсація від держави. Проте, знову ж таки, як довго чекати цих виплат, як довго ці виплати будуть виплачуватись та якими частинами, наразі ми можемо про це лише гадати. До прикладу, Німеччина закінчила виплату репарацій за Першу світову війну лише у дві тисячі десятому році. Тобто пройшло майже сто років з моменту підписання Версальського договору тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року.
Історично платити доводилось, як правило, усім нападникам, які програли війну, яку почали самі. З Німеччини після Другої світової війни, наприклад, просто вивозилось практично все, що можна було – від одягу і дрібної побутової техніки і електроніки до серйозного обладнання, електростанцій, продовольства і матеріалів, топлива тощо. Вивозилось у буквальному сенсі вагонами. І це не рахуючи, власне, фінансових активів і виплат, які мала робити держава надалі. До цього репарації у розмірі сімсот мільйонів франків довелося платити Франції після Наполеонівської війни. Це був тисяча вісімсот п'ятнадцятий рік, Паризький договір. А вже тисяча вісімсот сімдесят першого року підписується Франкфуртський договір після Франко-Пруської війни, який зобов'язує Францію виплатити п'ять мільярдів золотих франків за п'ять років.
Треба сказати, що розраховувалася Франція вже у тисяча вісімсот сімдесят третьому році, адже стимул мала досить вагомий. Німецькі війська залишались на території країни до повного розрахунку по репараціям. Про Італію після Другої світової війни теж ніхто не забув, і у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, після підписання мирного договору, Італія погодилась відшкодувати загалом триста шістдесят мільйонів доларів таким країнам, як Албанія, Югославія, США, Ефіопія, Греція та ес ер ес ер.
Право на відшкодування завданих збитків внаслідок агресивних бойових дій давно є міжнародною нормою права. Вона закріплена як в міжнародних договорах, та й в цілому є усталеною практикою. Ми не перші, на жаль, хто буде, та й не вперше, хто буде відбудовувати нашу країну після війни, однак слід відмітити, що в сучасному світі набагато легше як зафіксувати ці збитки, так і в цілому довести, що наші претензії є обґрунтованими.
Відомо, що прем'єр-міністр України Денис Шмигаль підтвердив, що Світовим банком станом на десяте вересня вже верифіковано збитки, які понесла наша держава внаслідок російської агресії на суму триста сорок мільярдів доларів. І це ще не все. Це ті збитки, які наразі є офіційно доведеними і підтвердженими. Насправді їх, звісно, більше, і сума ця буде тільки рости, оскільки попереду ще звільнення багатьох регіонів країни та навіть у вільних містах агресор продовжує вчиняти руйнування і завдавати збитків ракетними обстрілами, а тепер і атаками дронів камікадзе.
Рішення щодо виплат може бути політичним, коли держава сама приймає рішення компенсувати все це, і тоді це є компенсація. Або судовим, якщо держава відмовляється сплачувати, тоді на неї накладуються ці саме репарації. Це може бути як вилучення майна за кордоном, це може бути якийсь податок на всю сировину, який країна продає тим чи іншим. І тому Росія не буде виключенням з цього списку, з цього процесу, на неї також буде це наложено або в судовому форматі, тобі ж репараціями, або політичними, тоді це буде компенсація.
Чекати репарації чи отримати компенсацію від держави, коли це стане можливим, вирішувати, звісно, вам. За наявності невеликих пошкоджень, другий варіант, вірогідно, буде більш ніж прийнятним. Втім, варто буде звернути увагу на умови надання такої компенсації, коли закон буде прийнятий. Адже цілком ймовірно, він може включати пункт про те, що, отримуючи компенсацію зараз, ви передаєте державі своє право вимагати повернення коштів за ваші збитки. Питання, безумовно, непросте, тож впевнені, ми ще повернемось до нього, коли знатимемо повну механіку виплати компенсацій в Україні.
Підписуйтесь на наш канал та, звісно, натискайте дзвіночок, щоб одразу бачити свіжі відео і не пропускати важливу і актуальну інформацію про те, як зберегти, накопичити та примножити гроші в Україні. А також як розібратись у всіх фінансових питаннях, що виникають перед нами зараз мало не щодня.